Всім салют, шановні глядачі! Я Yarik Kushinov. І в цьому відео я буду робити відкриття на Георгія Кріпера. Ну і чому ж я вирішив зробити на нього відкриття? Все тому, що він обманює свою аудиторію. Більшість із вас зараз просто не повірять, але я вам найближчим часом доведу. Для початку давайте розглянемо його контент. В більшості він знімає політику, там де робить свою реакцію та ставить свою думку на російських школярів. Але він сам далеко не кращий від них. Зараз на цій картині ви переглядаєте нашу переписку, ну трошки. Я його просто був повідомив, що він е, зробив одну помилку в реченні, там де він був сказав не розповісиш, а розкажеш. Я йому був сказав, що він зробив одну помилку, і він уже почав мене обзивати там тварюкою там і ще поганими деякими словами. Також казав, що один раз помилився і що. Я розумію, але ти ж кажеш, що ти в нас дуже-дуже україномовна людина. Але гаразд, це ще нісенітниці порівняно з тим, що буде далі. В нього зараз на даний момент чотири тисячі чотириста сорок передплатників, а в мене майже три тисячі передплатників. І ви будете думати, і що тут такого? Зверніть увагу на сумарні перегляди його каналу – двісті тридцять чотири тисячі. Тим часом сумарні перегляди на моєму каналі два мільйона, але передплатників майже в два рази менше. Його канал створений шостого листопада дві тисячі двадцять другому році, мій канал створений в дві тисячі двадцятому році двадцять сьомого жовтня. Георгій Кріпер, в мене до тебе питання. Чому ти вважаєш, що мені одинадцять років та я не вмію знімати? Мені сімнадцять років, так, я інвалід по зору та сирота. Я думаю, що вам це не цікаво знати, ну давайте продовжимо. Так ось, чому ти вважав, що мені одинадцять років? А можливо мені шістнадцять, а можливо мені двадцять, а можливо мені двадцять п'ять. Звідки ти дізнався, що мені одинадцять років? Ти що, телепат? Чи ходив на бій екстрасенсів? Я не розумію. Також ти сказав, що я не вмію знімати. Ну а ти зрівни свій контент і мій. Ти просто нахайпився на політиці. Я все життя майже політику не знімав. Я вирішив лише один раз її зняти в дві тисячі двадцять другому році, а там в, здебільшого я почав її знімати в дві тисячі двадцять четвертому, і то не дуже сильно, це із-за одного ворога. А так я її майже не знімав. Ти раніше знімав Майнкрафт, але вирішив знімати політику і на цьому нахайпився. В мене набагато більші перегляди, ніж в тебе. Ну, порівняно з сумарними на каналі. А ти просто взяв, повторюю ще раз, нахайпився на політиці. І зараз я вам ще покажу, що він був писав мені в коментарях. Це вас, можливо, сильно здивує.
Да, я русский, со мной Бог.
Держава наша, наша, Раша, Америка параша.
Він це писав, але через десять хвилин він удалив те, що був написав. Признаюсь чесно, то я дійсно в шоці. Ось виявляється вся правда про вашого найулюбленішого ютубера. Зараз я вам ще покажу, що він писав, а також буду показувати голосові. Ось він ще таке був писав мені в коментарях, але через декілька хвилин він його вдалив. Ну, що ти, живеш на Росії в Наукані? Ти що? Ти ж казав, що ти живеш в Україні. Мені дуже цікаво. Ти живеш на Росії чи в Україні? Мене дуже це цікавить. Скажи мені, будь ласка. Також, чому ти писав, що Росія переможе Україну? Якщо це не так, якщо це буде світ і мир. Чому ти це пишеш, а потім перед аудиторією будеш казати, що ти будеш такий ніби добрий, ніби добрий ти українець. Мені здається, ти взагалі не українець або тимчасово проживаєш в Україні. Мені здається, ти не українець. Ти, мені здається, брехун, ти брехло і зрадник, мені так здається, все. Якщо ти живеш в Україні, то ти тікай з України, все, бо тебе знайдуть просто і приб'ють. Я на тебе поліцію викликатиму, зрадник і брехло. Гаразд, ти мені брешеш, но чому ти брешеш всій своїй аудиторії, всім переплатникам, глядачам, чому? Також він ще конфліктував з якоюсь людиною, в мене є голосові і я вам можу показати. Давайте будемо слухати.
Привет снова. О, все с этим снова начинается.
Просто ты сын ш***, просто, блядь, чтоб тебя псины разорвали, блядь, на две, на две части, блядь, чтобы тебя никто не видел, блядь, даже не слышал, чтоб ты сдох в муках, ты пи*** конченый.
О, тебя снова понесло. Ого, вот это уже более серьезные оскорбления, тебе реально не хочется по новой учиться выражать свои мысли. Но тебя очень волнует, кому ты адресуешь свои оскорбления. Хах, тебе так хочется моей смерти. Неужели? Ты готов собственноручно меня прикончить? Ого, а сейчас уже такое. Может, сразу и свадьбу предложишь?
Я, звичайно, це не зобов'язаний був показувати, але це гріх не показати. Друже, якщо в тебе дуже там серйозний конфлікт, я можу тобі допомогти, щоб не конфліктувати з такою людиною, тому що вона неадекватна. Але я вже зрозумів, хто ти є насправді. Ти зрадник, брехло, політик та також хайпишся на політиці. Пригадаємо, ти казав, що мені одинадцять років, але мені здається, що це тобі одинадцять років.
І ці відео, там, де ти робиш реакції на відео якихось школьників російських, ти просто на цьому хайпишся і все. Звичайно, це твоя справа, але виглядає це якоюсь нісенітницею, без образ. Також в назві свого ролику ти написав, що ти видаляєш канал. Звичайно, ти його не будеш видаляти, і це, звичайно, було заради хайпу. Тобі якийсь російський школьник сказав, щоб ти видаляв канал, а ти вже зробив ціле відео. Ого, ні в року, вітаю тебе! Вітаю тебе, тебе школьник навіть заскамив. Я чесно, навіть признаюсь чесно, то цей школьник навіть е, такий, як і ти, розумієш? Ти людина, він людина, всі можуть порозумнішати. Навіщо ти на них робиш всякі відкриття? Не розумію тебе. Дивишся реакції. Навіщо ти це все робиш? Просто знімай надалі якісь ігри, Майнкрафт там чи ще щось, кучу є. Ні, ти обрав політику. Також ти міг знімати щось з життя. Я розумію, що політика, політика це хайп. Я розумію, ну да, це твоя справа. Роби ще, роби що хочеш, що я тобі буду боронити, я просто висловив свою думку. І ще ти кажеш, що Крим, Луганськ, Донецьк – це Україна? Ти що, з глузду з'їхав? Раніше таке було, но не зараз. Пів Донецька окуповано, а точніше сімдесят відсотків. дев'яносто дев'ять відсотків Луганської області окуповано, весь Крим окупований як давно. Е, як тобі ще сказати, Херсонська область на сімдесят відсотків чи на вісімдесят відсотків окупована, також Запорізька окупована на шість, на сімдесят п'ять відсотків. Ось така Україна повинна бути після перемовин. Ти кажеш, що Крим – це Україна. Ну тоді поїдь у Крим, подивись, яка там валюта, як там розмовляють люди, які прапори висять, та подивись. Також буде буферна зона, це вона відділяє Україну та Росію. Її розмір буде два кілометри. На цій зоні не буде ні українських солдат, ні російських, це заради безпеки. І Крим, Луганськ, Донецьк – це проросійські місця. І ще є деякі проросійські місця в Україні, такі як Одеса, Харків, багато є. А раніше як Україна розмовляла? Більшість українців взагалі розмовляли російською мовою, коли вони ще товаришували з Росією дуже сильно. Навіть у дві тисячі дванадцятому році дуже-дуже сильно люди товаришували, дуже-дуже сильно розмовляли російською мовою. І також навіть коли почалась війна в Донбасі, ну і в Луганську також, то все одно тоді більшість людей любило Росію, обожнювали, все одно. А в дві тисячі двадцять другому році, коли Росія почала атакувати, це і за Путіна, то все, дружба закінчилась, але все одно та сама Одеса, Донецьк, не окупований навіть Донецька область, Все одно проросійські, Крим також, ці всі люди проросійські, вони тянулися, навіть ці люди з Крима, вони більшість з них піднімали російські прапори. Також, ти що думаєш, далі кричи, що хочеш, але нічого ти не зміниш сам. Ти просто роби свої оцінки і все. Більше ти ні на що не здатен, без образ. Краще, дійсно, тобі немає сенсу знімати політику. Хіба що хайп. Ну, ти просто хайпишся, нахайпився на політиці, та і все. Ну і все, друзі, дякую вам за перегляд, бажаю вам удачі, нехай вам щастить. Ну і все. Покедова! Як вам відкриття? Пишіть в коментарях. До зустрічі, найкращі глядачі цього каналу.